Так, ну що, привіт, я рада тебе вітати і рада, що нарешті це інтерв'ю відбудеться, так як воно було заплановано раніше, але в зв'язку з ситуацією в Україні проводимо його тільки зараз. Е, скажи, будь ласка, чи, е, чи згодна ти на запис та публікацію цього відео?
Привіт, привіт. Так, звісно.
Е, зараз ти знаходишся на контракті і записуємо цей, е, цю розмову прямо з твого контракту. Де ти зараз знаходишся?
Е, на даний момент я в такій класній країні Кіпр, як то кажуть, мрія ідіота збулася. Я в самому, скажімо так, потужному місті Кіпру Лімасол.
Е, до цього ти була е, на інших контрактах.
Так, е, ми з тобою попрацювали разом в Македонії та в Австрії.
Македонія – це був твій перший контракт?
Е, Македонія, боже, дай Бог пам'яті. Ні, ми з тобою почали, якщо я не помиляюся, з Австрії, а вже потім я поїхала в Македонію.
Е, так, тому давай по порядку. Я хочу трошки змінити інтерв'ю, не таке, як загалом з дівчатами. Дивись, що у нас буде. Так як в тебе вже три контракти е, за спиною, тобі є що сказати і як порівняти. Тому сьогодні ми з тобою виставимо оцінки по цим трьом країнам. Е, давай розпочнемо з першого контракту, це Австрія. Е, взагалі, як ти вирішилася поїхати на контракт?
М, окей.
Е, чи боялася? Взагалі, чому ти вирішила поїхати?
Е, ну, скажімо так, це не мій перший контракт в житті, тому що дуже багато років тому, будучи студенткою, я їздила на контракти до Італії. Е, чи боялася я? Ні, звісно, тому що це не перший мій, скажімо так, е, раз. І плюс ти знаєш, що ти їдеш в Європу, а в Європі набагато безпечніше перебувати, як на мене. Е, плюс до того зараз, е, скажімо так, в Україні війна, ми всі, скажімо, від цих подій страждаємо, життя змушує, як то кажуть, міняти пріоритети, тому я черговий раз згадала про те, як я колись їздила на роботу. І вирішила звернутися, знайшла тебе, за тобою довго спостерігала, і, скажімо так, в тебе все на сторінці було відкрито, класно, ти розповідала, з'являлась в кадрі, тобто ти людина, яка бере на себе відповідальність, і я вирішила тобі написати.
Е, скільки приблизно ти слідкувала за моєю сторінкою, перш ніж написати?
Якщо е, пам'ять не зраджує, декілька місяців, трошки менше, ніж півроку.
А чому так довго? У тебе були свої обставини, чому ти раніше не їхала? Чи ти все-таки придивлялася і вирішувала?
Ну, скажімо, я працювала на роботі, і я ще була не до кінця впевнена, чи хочу я її залишати, чи ні. Але, відверто кажучи, коли я поїхала в Австрію, я ще працювала на роботі. Тобто я після Австрії приїхала, допрацювала і звільнилася остаточно.
А, перший контракт, е, перший контракт з нами, на Австрія. Чому Австрія?
Е, ну, тут все дуже просто. Я фанат Європи, мені дуже подобається Європа, в, Євро... в Європі працювати, можливо, якщо Бог дасть, я би залишилась в Європі в якійсь з тих країн. Тому я вибрала Австрію, тому що в Італії я вже була і хотілося чогось новенького.
Ам, не дивлячись на те, що Австрія знаходиться в Європі, більшість гостей в барі не європейці.
О, це моя улюблена тема. Е, я скажу дуже коротко. Е, я хотіла в Австрію, я задоволена, що я туди потрапила, це класний життєвий досвід. Е, стосовно гостей в клубі, для себе це не мій контингент, я там не так довго пропрацювала. Е, я не кажу, що катастрофа, там дівчата, не їдьте, у кожного, скажімо так, свої, е, свої вподобання. Е, я зрозуміла, що з цими людьми особисто мені важко працювати, але загалом там було класно.
Гості в барах Австрії – це турки.
В основному, але окрім них є албанці, македонці, з якими я вже в подальшому зустрілася на іншому контракті. Також є німці, вони там є. І є навіть декілька разів заходили, якщо я не помиляюся, азіати. Вони типу азіати візуально, але вони там живуть дуже довго.
Угу. Це осівші, напевно, якісь азіати. Окей, серед е, всіх гостей, які ти перерахувала, з якими тобі було найнекомфортніше працювати?
Так, так. Ем, я не можу сказати найнекомфортніше, а найважче. Напевно, це буде більш вдале слово, це таки турки. Мені важко з їхнім менталітетом, з їхнім характером. Трошки ми не знайшли, як то кажуть, спільної мови. І насправді головна причина була навіть не в цьому, бо знайти спільну мову можна з любою людиною або просто з нею не працювати. Ем, така штука, як типаж в клубі, вона вже насправді не актуальна, тому що на різних контрактах працюють різні дівчата, абсолютно візуально. Але в тому клубі для тих гостей, саме для турків, я була не типажом. Вони, скажімо так, вони нічого поганого мені не робили, але для них я була захуда, і мені про це прямо, скажімо так, говорили. Я так і так, я з ними працювала, не було такого, от ми зустрілися, ми не, не зійшли з характером, не працювали. Ні, я з ними спілкувалася, працювала, але це була, скажімо так, не, недовгі початки моєї роботи в Австрії, і мені так прямо сказали, ти класна, але ти захуда. Типу.
Е, е, турки ще досі живуть в тому світі, де оцінюють жінку як корову. Якщо ти велика, буде все добре, народиш багато дітей.
Хоча, Хоча я б не сказала, дівчата були з різними фігурами, високі, маленькі, повніші, худіші, ну, скажімо так, різні дівчата, але там ще важливу роль грає мова. Вони, е, англійська – це круто, вони можуть з тобою нею поспілкуватися, але насправді основний момент – це, звісно, якщо ти знаєш турецьку, то в тебе там робота буде мова, ти там будеш просто зіркою. Е, ну і німецька мова.
Дивись, стосовно, ти сказала, типаж, е, дуже різні дівчата працюють. Е, Велика кількість дівчат слідкують за сторінкою роками, і лише потім, коли я по десятому кругу кажу, що якщо ви важите там шістдесят п'ять кілограмів, якщо ви вважаєте, що це забагато, ви можете подати анкету, тому що на кожну дівчину завжди знайдеться свій контракт, де вона буде подобатись.
Знайдеться так.
Які дівчата працювали у вас? Чи були вони всі такі, як ти? А, а ти у нас, ми вставимо тут фоточку, ти у нас така дуже струнка. Чи були рі-, дівчата, ну, може, там з зайвою вагою, різні, або по віку?
А,
Який вік? Чи всі там вісімнадцять і все?
ну, ні, дівчата там, оце клуб, який був намішаний абсолютно різними дівчатами. Сама маленька дівчинка у нас мала вісімнадцять років, от тільки-тільки їй стукнуло, вона прийшла, причому вона мого формату. Тобто вона також худенька, вона моделінгом займалася. Дівчинка класна, з приємних бонусів вона знала німецьку мову, тобто з нею було комфортніше спілкуватися, і вона така, знаєш, дівчинка-дівчинка, тобто в неї була класна, чудова робота. Тобто ми схожі по типажу, але в неї була краща робота, ніж у мене. Були дівчата дорослі, були дівчата, яким під сорок років, вони такі не повні, не скажу, що вони зайву вагу мають, але вони в тілі. І в них робота просто неймовірна була. Вони працювали краще, ніж дівчата в районі двадцяти-двадцяти п'яти років. Причому так бомбезно, що просто вони позитивні, класні, симпатичні, доглянуті дівчата. Тобто вікова категорія абсолютно різна, починаючи від вісімнадцяти, закінчуючи до сорока, вагова категорія, закінчуючи шістдесят кілограмів, також у нас була. І це абсолютно не показник. Тобто, я вважаю так, мусиш їхати і пробувати. Ти не приїхала в рабство, тобто боси всюди більш-менш адекватні, ти попрацювала, тобі не зайшло, ти можеш підійти до боса і сказати так і так, не йде робота. Ну, не бачу змісту залишатися. Можливо, з часом я ще повернусь до вас спробувати ще раз. Ну, у мене так історія закінчилася з Австрією. Ми розійшлися з босом на позитивній ноті, і, можливо, я ще все ж таки, може, в наступному році би поїхала знову спробувати осідлати, як то кажуть, цей клуб і цих турків.
А що ти можеш сказати взагалі стосовно е, босу, з яким ти працювала, бос в Австрії? Тому що, я поясню чому, дев'яносто дев'ять відсотків дівчат хвалять, і є один відсоток, який був незадоволений.
Ну, почнемо з того, що на роботі є така штука. Ми з босом не маємо панібратських відносин. В першу чергу це бос. І ти мусиш розуміти, що таке респект, повага і субординація. Бос в Австрії, Юля, моя, скажімо так, тезка, їй двадцять шість років, дуже класна, чудова, позитивна дівчина. Вона готова допомагати, вона готова підказувати, вона йде на будь-які, скажімо так, кроки, щоб тобі було комфортно. Єдиний момент, характер у неї непростий, тобто вона така специфічна дівчина, бойова, тобто з нею писканити, як з коліжанкою, ти не будеш. І якщо в тебе з нею адекватна розмова, скажімо так, по полочкам ви пояснили одне одному, що так, що не так, то все буде чудово. Якщо ти будеш качати свої права, ну, ти можеш так, скажімо, ну, вона не буде там тебе обзивати, ще щось, але вона може тобі таким тоном, скажімо, бойовим сказати, що ти тут не права, якщо тобі щось не подобається, ти можеш покинути наш клуб, не більше.
А, Стосовно житла, багатьом дівчатам не подобаються з виду, одразу як я кидаю фото, багато дівчат одразу сумніваються їхати в Австрію через умови проживання. Тому що в Австрії проживання такі двоповерхові ліжка, і це декілька ліжок в кімнаті, а так як дівчата давно вже королеви, вони хочуть одне п'ятиспальне ліжко для себе єдиною. Що ти можеш сказати за умови проживання?
Е, ну, я скажу так, я не королева, але умови в Австрії по проживанню мені теж не дуже сподобались. Тобто ти можеш там жити, немає такого, що ти їсти не приготуєш чи не підеш помитися. Але виходить на ту площу забагато дівчат. Ну, моя думка така, що там потрібно дві квартири або селити менше дівчат, тому що коли вас декілька чоловік, ну, одне діло там двоє-троє, але коли вас більше, всі специфічні, всі з різним графіком, тобто, скажімо так, встають встомлені дівчата всі на наступний день. Хтось, вибачте, хропить, хтось не спить, хтось там ходить, хтось там ще щось. Тобто не проблема двоповерхового ліжка, проблема в кількості дівчат на ту квартиру. Трошки забагато. Але це, ну, тут момент...
Е, У них дві квартири, у них дві квартири. Коли дівчат не дуже багато, то їм більш нормально. Коли дівчат багато, ти застала той момент, коли дівчат було, здається, багато.
Так.
Е, то
Але єдиний бонус – це вартість житла. Тобто ти не платиш за нього багато.
чотири євро
Хочеш краще, так, чотири євро – це дуже дешево. З урахуванням того, що ти працюєш на роботі, да.
для Австрії.
І ти не платиш за таксі на роботу, то це взагалі чудовий варіант.
Якщо ти приїхала надовше, то я е, схиляюсь до варіанту, як мої дівчата знайомі роблять. Вони, якщо їдуть надовго, вони шукають собі квартиру, шукають дівчинку, з нею живуть там двоє-троє. Якщо ти приїхала на місяць, то, вибачте мене, будь ласка, можна пожити, немає проблеми.
Е, Добре, стосовно е, заробітків, так як ти кажеш, що в тебе робота йшла не дуже в Австрії, тому що ти трошки не їх типаж.
Абсолютно.
Що було в тебе як стосовно заробітків?
Ну, незважаючи на те, що я не була типажем і я не пропрацювала там місяць, ну, нехай я беру від найменшого до найбільшого середнє. По сімдесят-вісімдесят євро на роботі я отримувала щовечора, навіть незважаючи на те, що в мене робота була така собі. Дівчата, в яких було, ну, яким зайшло місце роботи і взагалі їм все подобалось, в них від ста євро кожного вечора, кожного, без винятку.
Е, у нас там працювала дівчинка, вона тільки закінчила контракт Іра, ти її знаєш, не знаєш, не пам'ятаю. Але от у неї були такі дні, вона мені скидала, то в неї там і двісті сорок євро за вечір. Е, ну.
Ну, типу, я беру мінімум, що мінімум сто у дівчат, у яких робота йде, точно буде. Ну, зрозуміло, там були дівчата, які по двісті, по сто п'ятдесят євро. У нас особливо ця доросла там є така дівчина, не пам'ятаю точно, як її звати, в неї мінімум сто п'ятдесят євро було кожного вечора.
Е, дивись, Австрія – це така тема. Е, мені пишуть е, періодично дів- дівчата, хочу в Австрію, хочу в Відень там пожити, покайфувати якраз і попрацювати, щоб е, не витрачати багато грошей, але я не п'ю. І я кажу, тоді Австрія не для тебе. Що стосовно алкоголю в Австрії? Де є турки, там буде бажання, як на мене, де є турки, там буде бажання напоїти. Що скажеш ти?
Ну, там просто момент такий, коли ти приїжджаєш, тобі бос або барвумен, або офіціант починають розказувати, що ти можеш пити, що не пити. Ем, не пити там взагалі не вийде. Будуть дні, коли в тебе буде можливість не пити, тобто ти п'єш там мартіні, назвемо так, там можна чи ще щось, можна домовитися, але є там класна функція, на якій можна заробити, це відкривання пляшок. І пляшки там відкривають. Це не завжди шампанське, бо вони мають свої інакші напої. Забула, як вони називаються, але це не шампанське, але це пляшки. На пляшці дівчинка дуже гарно заробляє. І пляшки там відкривають. Фу, от так. Кожного дня комусь, але пляшку відкриють, і не одну.
Тому на цьому заробити можна. Хто не п'є, я також вважаю, сенсу їхати туди немає, якщо людина категорично не п'є, тому що пити доведеться, бо е, ту, особливо беремо турків, ще македонці, албанці і там німці, ще з ними більш-менш можна виїхати, грубо говорячи, е, пити мартіні. Але турки, вони люблять цей двіж, але відповідно ти з ними сидиш, вони тобі ставлять і ти заробляєш класно. Ти можеш в одній компанії просидіти за вечір, збирати свої сто-сто п'ятдесят євро, грубо говорячи, не напрягаючись. Ви слухаєте музику, ви танцюєте, ви жартуєте, ну і відповідно ти п'єш.
А, це зрозуміло. Тепер, е, з якої причини ти закінчила контракт раніше, ніж місяць?
Тому що, говоримо так, як є, Австрія не дешева країна, Відень так само. І мої заробітки, вони дуже відрізнялись від заробітків дівчат. Тобто я працювала майже, грубо говорячи, в нуль. Та, ну, бо коли я їду, я рахую квитки туди-сюди, відповідно, житло, якийсь там мінімальний транспорт, оскільки я палю, я ще рахую це, харчування. Тобто приїхала, називається, потусити, відбити свій відпочинок і поїхати додому. Через це я і припинила свій контракт, тому що, ну, на жаль, мені не, не склалося там, і мої заробітки мене, мої особисті не влаштовували. Хотілося б, звісно, щоб воно було інакше, бо мені особисто сподобався і клуб, і бос, і взагалі країна, але те ж маємо те, що маємо.
Ем, питання від дівчат. Коли ти вирішила е, завершити контракт достроково, не відпрацювавши місяць, чи утримував тебе хтось, чи щось тобі казали, чи сказали, ну от доработай місяць, ну ти ж понімаєш. Тому що така практика є. Мені писали дівчата, які кажуть, ну я там працювала контракт е, від іншого менеджера, і коли захотіла, мені не сподобалося, я захотіла звільнитися, мені сказали, ну треба, бо оце ж умови, ну взагалі-то умови, умови, але ви ж нічого не підписували. Тому як було в тебе, як ти завершила контракт?
Е, так само, я дуже проста в цьому плані людина, насильно мене ніхто не буде тримати. Момент, ну не виплатять гроші, поїду без грошей. Але тут такого немає, тому що ти зарплату отримаєш кожного вечора після зміни. Е, все було взагалі дуже класно. Я коли побачила, от два тижні пропрацювала, я вже бачу, що не йде, а мені ще два тижні залишалося. Я вже поспілкувалася з босом, вона каже, ну давай ще кілька днів. Я буквально кілька днів допрацювала, побачила, що ситуація не міняється. Ми з нею нормально сіли, переговорили, кажу, ну не йде, ну не можу нічого зробити, щоб я там не, не, не робила, не заходить. Е, точніше, як не заходить? Я не заходила гостям, отак от. І ми на нормальній ноті, все спокійно, окей, боже, без проблем, їдь собі. Позитивно розійшлись, приїжджай ще, спробуй, може щось зміниться.
Ніхто не утримував, не заставляв сидіти там, не знаю.
Ні.
Ні, ніхто кривого слова мені не сказав, коли я сказала, що я от, от я тиждень не допрацюю. Ніхто нічого мені не сказав.
Е,
Не?
нещодавно на одному з контрактів, я не буду називати, приїхало кілька дівчат разом. Все добре, я спілкувалася з ними майже там щодня е, в маленькій групці, і е, в один день мені пише одна з дівчат, каже, оця дівчина, каже, ми прокинулись зранку, її нема, речей нема, вона поїхала. А ввечері ми до цього спілкувалися. І я пишу, і вона не відповідає. І я не розумію, ну якщо тобі не сподобалось, напиши, збирай речі і їдь, то може в людини щось трапилося, розумієш? Ну, як бачите, ніхто нікого не утримує. З е, Австрії, куди ти поїхала далі?